Так, повиносила я ось цю розсаду на вулицю, вона в хаті геть зачахла. Коротше кажучи, ми ж виключили вже опалення в хаті. Ось, і ну, там навіть холодніше, ніж на вулиці. Помідори то взагалі погані, вони почали пожовкли. Ну, не повністю, але ось такі оці нижні листочки пожовкли. Ну, мені кажеться, що вона вже, ця розсада має бути трошки краще. Вона така хлюпенька-хлюпенька геть. Коротше, я ось днем виношу на сонечко. Вже ж більше 20 градусів, я думаю, можна. А на ніч накриваю такою агрополотном, коротше, так хорошо в два слоя накриваю. Тут такий парничок для них виходить. Ось, і я вже не буду її в хату нести, там і сонця для неї мало, і, коротше, нехай буде тут. Мені кажеться, тут їй буде краще. Це я вчора ще винесла, і вона другий день тут. Ось так. Побачимо, що з цього вийде. Я там добриво зробила, ще підживлю її. Може, їй чогось не вистачає. Перчик наче нічого, але теж не весь якийсь один маленький, один більший, баклажани взагалі погані. Мені кажеться, вони на місці стоять. І помідори. Ось я їх попікірувала раніше ще, коли багато вже часу пройшло. Ось ці гляньте, ну я навіть на них вже ніякої надії не маю. Ось, що це? Ну, я їх вже так виставила, нехай будуть, а вдруг виживуть. <laughs> Ось це взагалі. От, ну тут ще можна щось спасти. Подивимось. Тут трошки більше сонця, свіже повітрячко, хай привикають, на вулиці тепленько. Ось так. Ось лілії в мене такі, вже скоро їх буду висаджувати. Це дуже які гарні. Ось це якась... А, це вони всі спочатку червоненькі виходять, а потім... Чи ні, чи це якийсь сорт такий. Ну, побачимо. Ось вчора посадила, досадила морковку. Вже в мене тут, коротше, продовжується моя історія з коврами. Морковку посадила, потім бурячок вже висіяла і чорнобривці досіяла. Зараз покажу. Ось тут, виходить, у мене повністю морковка. Три рядочка. Тут вже укропчик зійшов гарно. Редисочка. Так, а там бурячок. Бурячка я багато не садила, всього лиш два рядочка. Ось там видно, там, де земелька мокра. Два сорта спробувала, один такий, другий такий. Майорчики зійшли вже гарно.
Ось і петрушка починає сходити. Все, да, починає. Ось бачите. Так, чорнобривці взагалі цього року насіяла. Ось тут, так. Ось так по ходу цього бордюрчика виходить. Потім там чорнобривці. Це низькорослі тут. Ось там високі чорнобривці, потім тут матіола, айстри і матіола. Як все посходить, буде дуже гарно. Така полуничка, бачите, вона вже починає. Я щось переживала, коли її обчикрижила, переживала, що з неї нічого треба вже полити. Бачите, навіть під соломою, і то я вже представляю, яка вона без соломи була. Зав'язується помаленьку. Ось і ось з цими хризантемами мультифлорою. Я бачу, щось не дуже. Та біла замерзла, вона взагалі нічого не пустила, а цю червону хай ще трошечки посиде, може пустить якийсь один паросточок. І я її викопаю, розсажу по одному корінчику, щоб ці кульки були, і все. На наступний рік вже буду гарно вкривати, <clears throat> якщо вони ці приживуться. Сьогодні хотіла троянди другий раз обробити, але в нас, напевно, що дощ буде, якісь хмари збираються, то не буду, ще поки залишусь. Такі вони вже гарно, бачите, попіднімалися. Ось ця гейхера так гарно. І ось цю я, напевно, що розсажу, бо вона занадто велика буде. В мене є в плані її гарно там скомбінувати. Ці, дивіться, які тюльпанчики такі. Фокуса немає. Багато не порозкривалося, я їх минулого року посадила, і вони ось тут, виходить, тут не буде ніякого тюльпана, тут. Це я поодиночні якісь гарні садила. Ось там також. Тут буде такий персиковий. Гарний. Штець. Пішли в ріст гортензії. Далі ось ці тюльпани дуже красиві. Ось тут також не відкрився, не пам'ятаю які. Цей дуже пишний має бути.
Ой. Цей рододендрон. Не можу вимовити вже, бачите, повипускав, тільки не знаю на що це, чи на листочки, чи на квітку, на щось він випустив. Оце я пересадила з цим осадом, опадом сосновим, і він пішов гарно. Потім ось ці будуть вже відкриватись дуже красиві, махрові. Потім тут червоні махрові. Да, червоні я окремо пересаджувала. І ось ця гортензія вишнева також пішла трошки. Бачите, ось ці трояндочки, ці, що я відрізала прямо до землі, всі вони гарно попускали корінчики. Ой, цвісти буде чи що? Да, цвісти. Гіацинтики вже перецвітають. І магонія починає цвісти вже. Ось такі справи. Ось ще ці кліматіси, теж я їх попідв'язувала, вони вже майже-майже доплітаються помаленьку. Ось так на ниточку, щоб вони собі місце знайшли, куди плестися. Денис, ти впадеш зараз звідти, син? Примули дуже гарні. Ось ці піони я тут залишу. Я їх постійно викопувала, а цього року залишу, бо там в садочку вже вони не будуть рости, бо там лорд. Цей кущ залишу. І треба ще опору зробити. Трояндочки гарно пішли в ріст. Гібіскус просинається. Ось тут якась така цікава примула два в одному. Рожева і жовта. У нас тут ось з'явилась така конструкція, чоловік власноруч зробив, і ми завели ось таку красу. Я не знаю, я не можу нею не любуватись. Я її назвала Ельзою. Це кроличка.
Не хочу її тривожити близько, вона просто кітна. Ось скоро-скоро вона вже має привести кроленяточок. Така вона трошки агресивна, зараз захищає свою територію. Ось така красунечка. Такий в неї сіник там є збоку, виходить. Тут така кормушечка, тут водичка. Ось. Така хорошенька, хорошенька. І збоку, бачите, там таке віконечко є, це тут вона буде, ну як, родити, виходить. Ось вона собі зможе тут сховатися, там відкривається така дверка. Як вони тут, ну, готують собі місце, пух якось вона там рве, я просто ще не розуміюсь в цій справі. Ось. І така в неї окрема буде, така хатинка окрема для кроленяточок.